Президент Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект про застосування англійської мови в Україні. Згідно документу, встановлюються категорії громадян, які зобов'язані у найближчому майбутньому вільно володіти основною міжнародною мовою. У переліку таких чимало – від держслужбовців до офіцерів, які служать за контрактом. Як розповіла викладачка курсів з Рівного Анастасія Довжик, кількість людей, які хочуть знати англійську, щороку збільшується. Суттєвий поштовх відбувся після початку Великої війни. Знання іноземної мови стало необхідністю для українців, які виїжджали за кордон.
Це люди, вони розуміють, що їм потрібно поїхати за кордон, мінімально поспілкуватись, запитати, що скільки коштує, і дуже багато людей. Це можуть бути люди просто мамочки з дітьми, які хочуть поїхати, люди, які не зв'язані з сферою ай ті, просто власники бізнесів. Вони всі хочуть покращити англійську, тому що вони розуміють, що зараз набагато більше шансів працювати з іноземними компаніями, які говорять англійською.
Анастасія додала, що середній вік людей, які приходять на курси з англійської мови, від двадцяти п'яти до сорока років. Здебільшого це чоловіки та жінки, які хочуть побудувати успішну кар'єру. Як правило, половина цих людей вже має певний рівень володіння англійською, однак є й такі, які починають з нуля. Головне, зі слів викладачки, знайти правильну мотивацію, пришвидшує процес вивчення мови, спілкування з її носіями і постійність.
Якщо ми говоримо про комфортний ритм, наприклад, двічі-тричі на тиждень, так як займаються завжди, то три місяці – це один рівень. Тобто відійти, віді, тобто пройти від нуля до А один – це йде плюс-мінус два-три місяці. Відповідно, за рік можна дійти до того рівня, щоб ти нормально спілкувався.
Поступово впроваджувати англійську мову планують також в освітній та культурній галузях, зокрема у кінопрокаті. За два роки в Україні хочуть транслювати половину фільмів мовою оригіналу з українськими субтитрами. Хоча це рішення ще не ухвалили остаточно, однак вже чимало громадян, представників кіномереж таку ідею критикують. До прикладу, в одному з рівненських кінотеатрів припускають, що це негативно вплине на відвідуваність. Люди завантажуватимуть себе додатковою інформацією, замість того, щоб просто розслабитися. А ще це залишить без роботи тих, хто працює над україномовним дубляжем фільмів.
Буде гірше сприйматися їм візуальний ряд. Вони, вони будуть відволікатися на читання субтитрів, вони із-за цього будуть гірше вливатися в історію, будуть трішки гірше в них емоції. Бо в першу чергу люди для чого ходять в кіно? Щоб отримати емоції, щоб розважитися, щоб переключитися. Це погано вплине, як я вважаю, не тільки на відвідуваність кінотеатрів, а ще й на іншу частинку кіноіндустрії, на самі студії дубляжу та переводу. Багато людей втратить роботу.
Не впевнена у доцільності такої ідеї і викладачка англомовних курсів. Зі слів дівчини, наше суспільство ще не готове до настільки кардинальних змін. Порівняно нещодавно для українців стало звичним поширення рідної мови та відмова від русифікації, в тому числі у культурній сфері. Тому це може мати і певний негативний наслідок для тієї роботи, яка вже пророблена.
Мої студенти сказали: Настя, зараз така ситуація, в Україні не всі знають українську. Тому якби, як ми можемо почати показувати фільми англійською з субтитрами, якщо не кожен може ось так гарно українською спілкуватись. Для того, щоб дивитись фільми англійською з субтитрами, дійсно потрібно треба мати певний рівень. Плюс-мінус середній, тому що ти просто не будеш встигати це все прочитати, тобі буде некомфортно дивитись фільм.
Зі слів ініціаторів нового законопроекту, процес розширення сфер застосування англійської мови в Україні пришвидшить курс держави до євроінтеграції, а усі запропоновані інновації впроваджуватимуть поступово, аби суспільство було готове прийняти ці зміни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.